Протягом доби окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини, а зранку завдали удару по близькому передмісті.
3 серпня близько 7:30 ранку окупанти вдарили по Харківському району. Інформація про руйнування уточнюється. Без постраждалих. 3 серпня о 7 ранку в селі Івашки внаслідок артобстрілу знищено приватний будинок, господарчі споруди. Без постраждалих. 3 серпня о 4:30 ранку в селі Крейдянка внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди. 3 серпня о 12:30 ночі в селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла покрівля будинку. О 20:20 в селі Вишнівка Куп'янського району внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі постраждали чоловіки 41 та 44 років. О 15:00 в селі Кам'янка Ізюмського району внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі постраждав 49-річний чоловік. О 14:21 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіло складське приміщення. Пошкоджено приватний будинок та три автомобілі, фасади трьох багатоквартирних будинків. О 12:17 в селі Велика Бабка Чугуївського району відбувся обстріл касетними боєприпасами по території. Об 11:45 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи зруйнованого будинку. Об 11:40 в місті Куп'янськ влучання ракети біля під'їзду в землю. Пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок. Постраждала жінка 66 років, чоловік 52 років. Загинула 55-річна жінка. О 9 ранку в Дергачівській громаді Харківського району горів трактор та пошкоджено автобус. Постраждали 7 цивільних чоловіків. О 9 ранку в селі Золочів внаслідок обстрілу частково пошкоджена будівля дитячого садочку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 51 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано 5 пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Горіли житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури та трава на відкритому просторі. Жертв та постраждалих немає. За добу трапилось 24 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 4 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 67 одиниць вибухонебезпечних предметів. Протягом доби трапилось 2 підриви цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. Вдень у селі Кам'янка Ізюмського району, працюючи на своєму городі, 50-річний місцевий мешканець наступив на невідомий вибуховий пристрій. В результаті вибуху він отримав мінно-вибухову травму у вигляді ампутації ступні. Він самостійно звернувся до лікарні, де наразі перебуває на лікуванні.
Вже увечері ще дві особи натрапили на невідомий вибухонебезпечний предмет. Подія сталася у полі поблизу села Вишнівка Кіндрашівської громади. Постраждали два чоловіки 1983 та 1986 років народження. Обставини подій з'ясовуються.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося 6 бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Глибоке, Тихе та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку 3 бойових зіткнення за добу. Сили оборони відбивали атаки ворога в районі Стельмахівки Харківської області.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник завдав удару двома зенітними керованими ракетами С-300, двома протирадіолокаційними ракетами Х-31П, а також випустив 29 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 24 ударні БПЛА типу «Шахед» в межах Херсонської, Одеської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Дніпропетровської, Київської, Житомирської та Вінницької областей. В останній зафіксовано влучання в об'єкт критичної інфраструктури. На місці працюють профільні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Тіла 250 загиблих українських захисників повернули на рідну землю. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Захисники загинули на Луганському, Бахмутському, Мар'їнському, Авдіївському, Херсонському та Запорізькому напрямках. Тіла передали також з Маріуполя, Горлівки та російських моргів. Згодом судмедексперти ідентифікують останки та тіла і передадуть рідним для поховання. Слідчі поліції Тернопільщини оголосили працівникам одного з районних ТЦК та СП підозру у вчиненні злочинів у складі організованої злочинної групи. Правоохоронці встановили, що організатором був керівник місцевого ТЦК. До справи залучив ще чотирьох осіб. Троє з них – працівники центру комплектування, ще один колишній військовослужбовець. Члени групи вимагали та отримували неправомірну вигоду за розв'язання питань з метою уникнення мобілізації військовозобов'язаними. Аби змусити військовозобов'язаних платити, вдавались навіть до погроз побиття та викрадення людей. У місяць заробітки зловмисників становили від 100 тисяч до 150 тисяч доларів, повідомляє Національна поліція України.
Міністр освіти та науки України Оксан Лісовий під час своєї робочої поїздки на Миколаївщину заявив, що очікувати на підвищення зарплат учителям не варто. Посадовець пояснив це тим, що понад 70% державного бюджету витрачається на оборону. Міністр визнав, що фінансове заохочення сприятиме професійному розвитку вчителів, однак зазначив, що для цього в бюджеті бракує грошей. Американське рейтингове агентство 2 серпня знизило кредитний рейтинг України до вибіркового дефолту СД через те, що охоплена війною країна не виплатила купон за облігаціями. Про це повідомила агенція Френс Пресе. Рішення СП ухвалене після постанови ще одного провідного рейтингового агентства США Фітч. 24 липня воно знизило кредитний рейтинг України з CC до C, залишивши його лише на одну сходинку вище від рівня дефолту. Дональд Трамп заявив, що домовився з телеканалом Fox News про проведення дебатів з Камалою Гарріс. Я домовився з Fox News про проведення дебатів із Камалою Гарріс у середу 4 вересня. Вони відбудуться у Пенсильванії на майданчику в районі, який ще буде визначено, написав Трамп у своїй соціальній мережі. Раніше Трамп давав невизначену відповідь на запитання щодо дебатів проти опонентки. У штабі Гарріс, на відміну від Трампа, раніше неодноразово підкреслювали, що готові та бажають провести дебати, однак на останню заяву республіканця поки не відреагували. За цей тиждень катастрофи, спричинені зливами, забрали життя понад 250 жителів Азії. Як повідомляють ЗМІ, жертви є в Індії, Китаї, Пакистані. Зазначається, що зараз сезон мусонів і тайфунів в Азії, а зміна клімату ще більше посилила шторми. Масовані дощі викликали зсуви та повені, спустошуючи врожай, руйнуючи будинки та забираючи життя. Велика кількість жителів залишилася без електроенергії. Близько 220 людей вважаються зниклими безвісти.
Картка харків'янина – унікальний соціальний проект, який не має аналогів в інших містах країни. Реалізований він був за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова 3 серпня 2021-го. Відтоді вже 3 роки карткою харків'янина залюбки користується все більше мешканців міста та долучається до проекту все більше партнерів.
Наразі майже півмільйона харків'ян користуються карткою харків'янина. Це і школярі, і студенти, і люди, які працюють на благо міста. На початку 2024 року ми оновили дизайн наших карток. Тепер наші картки прикрашають світлини нашого незламного міста Харкова, які були зроблені саме харківськими фотографами, щоб кожен харків'янин відчував свою особливість і приналежність до нашого міста, де б він не був наразі.
Команда проекту «Картка харків'янина» активно працює над розвитком можливостей картки. Тож наразі спільно з Департаментом цифрової трансформації Харківської міської ради розробляється мобільний додаток картки.
Це Digital X-Card.
Вона буде мати декілька переваг. Безумовно, це оптимізація строків виготовлення картки, оскільки особа зможе її використовувати одразу у своєму смартфоні після верифікації необхідних даних. Це зручність використання, оскільки не треба буде носити з собою фізичний пластиковий носій картки.
Цифрова картка харків'янина буде реалізована на базі мобільного застосунку, а от використовувати власники зможуть як пластикову картку, так і віртуальну. Картка харків'янина має найбільшу систему лояльності у місті, яка пропонує різноманітні знижки на товари та послуги у 118 партнерів із 12 різних категорій. Це і автозаправки, і аптеки, медичні заклади, супермаркети, спорт, освіта, розваги тощо.
Наша мережа приєдналася до цього проєкту в зв'язку з важким економічним станом зараз в нашій країні для того, щоб забезпечити харків'ян доступними ліками і надавати їм знижку. З нагоди триріччя проєкту «Картка харків'янина» наша мережа буде надавати накопичення бонусів в розмірі 5% на всі найменування з періоду з 3 по 10 серпня.
Мережа супермаркетів «Харків» є партнером картки харків'янина всі ці 3 роки. Говорять, як тільки дізнались про запуск проекту, відразу долучились до співпраці.
Ми завжди підтримували цікаві ініціативи нашого міста. Це унікальний проєкт, який сприяє не тільки розвитку економіки нашого регіону, але й він зосереджує багато можливостей для наших харків'ян в одній картці. Під час повномасштабного вторгнення це дозволяє нам відчувати якусь приналежність до нашого залізобетонного Харкова і будувати його щоденно, розвиватися щоденно, не дивлячись ні на що. Ми долучилися до проєкту «Волонтерська карта», тому що також ми хотіли подякувати і підтримати наших волонтерів, які наближають нашу найскорішу перемогу, і подякувати їм.
Волонтерська картка харків'янина – це ще один новий різновид картки з-поміж комунальної, соціальної, студентської та інших. Запустили її в березні 2024-го. Саме для власників такої картки передбачені унікальні знижки від партнерів проекту.
Хотілося б розповісти про те, наскільки допомагає волонтерська картка X-Card для нас, як для волонтерів. А ось останній приклад – це коли ми поїхали в Київ. Я такий з надією йду на БРСМ в Києві і кажу, а може у вас там працює волонтерська карта харків'янина? Вони такі, не знаю, давайте спробуємо. Даю на касі, а вони пробувають, ну так, супер, 3 гривні на літрі у вас знижка. Тому були дуже цьому раді. Це для нас дуже приємно, що навіть те, що ми робимо в Харкові, але воно нам допомагає по всій Україні. Ми дуже раді, що такий проєкт започаткований, діє і розвивається у Харкові, і особливо для волонтерів.
За аналітичними даними Офісу реформ Харкова, протягом 3 років містянами було заощаджено понад 37 мільйонів гривень на своїх покупках. Про престижність картки та її переваги говорять і самі харків'яни.
Як тільки отримала картку, зразу от кожного дня навколо дому, там в супермаркет, в аптеці, постійно щось купляєш, запитують, чи я картка харків'янина. От одразу і економити вдається, і постійно за покупками ходиш, дуже зручно.
Я вважаю, що мати картку харків'янина – це круто, бо вона дає знижку. Коли не було війни, наскільки я знаю, також картка харків'янина давала нам змогу пройти безкоштовно в наш зоопарк.
Ну і взагалі це дуже класно мати картку харків'янина для студента.
Наступним кроком Офісу реформ є новий вектор розвитку проекту – банківська X-Card. Над ним вже працює команда.
Тому що ми хочемо поєднати безліч можливостей і зручностей в одній картці. Наша картка об'єднує мешканців і бізнес міста, створюючи єдину спільноту, яка спільними зусиллями робить наше місто кращим містом для життя і роботи.
А попереду, кажуть розробники картки харків'янина, ще багато нових проєктів і відкриттів. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини. З 1 серпня 2024 року Нацбанк вилучатиме з готівкового обігу банкноти номіналом 500 гривень старого зразка. Це означає, що банки України з серпня не видаватимуть із кас старі купюри і, в свою чергу, Нацбанк припинить підкріплювати такими банкнотами каси банків. Як наслідок, банкнота старого зразка дизайну 2003-2007 років, потрапляючи в банківську систему, не буде повторно виходити в обіг. В Нацбанку наголошують, цей процес триватиме поступово.
І Національний банк не встановлює жодних критеріїв чи меж по строкам вилучення цієї банкноти. Тобто банкнота старого дизайну номіналом 500 гривень залишається платіжним засобом, і наші громадяни цього не відчують.
Так, усі банкноти номіналом 500 гривень залишатимуться дійсним платіжним засобом. Громадяни без обмежень зможуть продовжувати ними розраховуватися. Чим же відрізнятимуться купюри нового покоління, теж пояснили в Нацбанку.
Якщо ми кажемо, чим краще новий дизайн від старого, по-перше, новий дизайн має більш потужний захист. Більше 20 елементів захисту цих банкнот. По-друге, до речі, можливо, громадянам цікаво, наша банкнота національної валюти гривня захищена не гірше, ніж банкноти євро нової генерації чи долар нової генерації. Основна відмінність нового дизайну від старого – це потужний захист.
Тобто нова купюра в 500 гривень так і залишиться з зображенням Сковороди, але вже буде мати посилену систему захисту. Заміна 500-гривневої купюри цілком відповідає нормам світової практики, говорить представник Нацбанку. Бо кожні 15 років усі банки переглядають дизайн банкнот. Заміна банкнот в жодному разі не вплине на готівкові розрахунки громадян, ще раз наголосили в Нацбанку. Людям не потрібно вживати додаткових заходів для обміну. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.